У дитячому садочку Пеліні, невеликого населеного пункту на півночі Молдови, з нетерпінням чекають на гостей. З хвилини на хвилину приїздить важлива німецька делегація, бо саме на німецькі гроші вдалося реконструювати їхній дитячий садочок. А тепер представники фонду приїхали перевірити результат. Хоча третину коштів на модернізацію дошкільної установи місцева влада назбирала самостійно. На танцювальний виступ дітлахів прийшли подивитися небагато людей, в основному їхні бабусі. І це не дивно, адже приблизно 1 мільйон молдаван живуть та працюють за кордоном, більшість у Росії.
Și nu sunt așa de mulți, adică într-o instituție de 100 de copii, 16 copii nu sunt chiar așa de mulți copii.
Тільки 16 зі 100 тутешніх дітей не мають зараз батьків вдома. Для Молдови це зовсім небагато.
Молдова пройшла складний шлях до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Дехто вважає, що відповіді від Москви довго чекати не доведеться. Молдавських заробітчан відправлять додому, а це негативно вплине на економіку маленької країни. На гроші німців реконструювали і Оргіївську районну лікарню. Це ще один проект, який можна вважати тестом на європейськість Молдови. Європейських стандартів вимагає не лише ремонт систем енергозабезпечення, роздача підрядів також має бути по-європейськи прозорою. На оглядини нової лікарні приїхав і прем'єр-міністр країни Юрій Лянке разом із німецькою делегацією. Він точно знає, скільки роботи попереду, тому і попросив допомоги у німецьких консультантів. А от новий офіс німецької агенції з розвитку в Кишиневі все ще не закінчений. Міністр економічної співпраці та розвитку Німеччини Ґерд Мюллер має щодо Молдови великі плани, але він також усвідомлює, що багато молдаван мають тісні стосунки з Москвою.
Wir wissen, dass nach der Unterzeichnung des Assoziierungsabkommens die Wahlen anstehen.
Ми знаємо, що вже визначено дату виборів.
Die Regierung braucht eine Mehrheit.
Це відбудеться невдовзі після підписання угоди про асоціацію.
Im Augenblick sind die Umfragen eher schwierig.
І уряду потрібна більшість голосів, які нелегко отримати.
Und so bauen wir darauf, dass nach der Regierungsbildung, egal ob die Regierung, die jetzige bestätigt wird oder eine neue Regierung ins Amt kommt, an der Assoziierung festgehalten wird.
Тому ми сподіваємося на те, що угода набуде чинності, незалежно від того, буде залишено теперішній уряд чи обрано новий.
Молдова націлена на Європу, незважаючи на те, що шлях до неї пролягає через терна.